знайти квартиру в Афганістані не складно, особливо в моєму місті Гераті. За допомогою друзів чи агентів там можна знайти житло за 2-3 дні. Але тут, у Німеччині, на це йде понад рік. По-перше, потрібно зареєструватися в агентствах нерухомості і чекати рік чи більше, щоб знайти відповідну квартиру. Сьогодні всі знають, як важко знайти житло, особливо у великих містах Німеччини. Тому слід добре підготуватися, перш ніж розпочинати пошук. Ми живемо в Берліні вже півтора року. Житло шукали рік. Три місяці тому нам зателефонували з житлового відомства та запропонували цю квартиру. Центр працевлаштування схвалив її, платить за неї квартплату, і ми, нарешті, маємо власний дім. Найпростіший спосіб пошуку в інтернеті. Ви можете шукати квартири на сайтах нерухомості і онлайн, домовлятися з орендодавцями про перегляд. Якщо квартира сподобалася, обов'язково скажіть про це орендодавцеві. Після цього ви отримаєте спеціальну анкету. Щоб подати заявку, знадобляться такі документи, як Ван Дерехті Кумшайн, довідка Шуфа, інформація про відсутність заборгованості з квартплати від вашого попереднього орендодавця, копія свідоцтва про надання притулку і заповнена анкета. Що вашу заявку буде обрано, то орендодавець обов'язково з вами зв'яжеться. Після позитивного рішення ви отримаєте офіційну пропозицію про оренду квартири. Її потрібно показати в центрі працевлаштування чи відомстві соціального забезпечення. Тільки після їхньої згоди ви зможете підписати договір оренди.